Глянь на нашу нужду і на наше горе. Поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених.
Пішла по небі Божа мати, і засіяв святий покров, та й стало зло все відступати, лишилась віра і любов, та й стало зло все відступати, лишилась віра і любов.
Він прекрасно знає, чого ми потребуємо. Але ми люди, і через материнське серце Діви Марії нам легше йти до Тата.
Так як нас зрозуміє Діва Марія, ніхто нас так не може зрозуміти.
Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.
Лиш тільки з тобою найду я відраду, на поміч я знову кличу тебе.
Марія відпустила Ісуса, тому що знала, що Він має виконати волю Отця.
Кажімо завжди "так" у житті, як це робила Марія.
Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки.
О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, будь біля мене.
Вона розуміла, що початком нашої любові до Бога є вдячність Божому милосердю, адже все, що ми маємо, ми завдячуємо Богові.
Тому не біймося залишати свої плани, бо вони не зроблять нас щасливими, а кажімо Богові «так» у вірі та любові, вибираючи те, що Він нам приготував, і ніколи не будемо розчаровані в житті, бо Господь – наш люблячий Батько, який знає, що для нас буде краще. Тому довірмося Йому, а Богородицю поставимо собі за взірець, бо вона є провідницею у вірі для нас і усієї церкви.
Мати єдина щаслива родина, Зростають любові плоди, ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Дякуємо Богові один за одного і просимо у Бога і Пречистої Діви Марії за цей мир, спокій, любов і цю радість, яку вона нам дає. Дай Боже нам цього всього. Всім щиро-щиро дякую.